Я візьму участь у шоу. У наступні тридцять днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть?
Живими з того шоу не повертаються.
У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні ж.
З вами людина, що біжить! Так! Полювання триватиме тридцять днів. Вас може вбити хто завгодно. Так!
Знайти укатрупити!
Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів!
Завжди думав, що це фейк.
Очманіти!
Відчуття реальні.
Потрібні ствол, документи, маскування. Шизонутись. Це Сі чотири?
Це не продається.
Не доганяєш? Вони грають брудно. У мене граната! Лови назад.
Усе гаразд, містере Спрінге?
Так, так.
Знаєш, чому ті люди за тебе?
Газуй, газуй!
Якщо ти вистоїш проти копів, то і вони здатні.
Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут.
Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти.
Що, бляха, відбувається?
Вітаємо у нашому шоу.